З наближенням Рамштайну на рівні голів держав все гостріше постає два питання.
Никак не могут успокоиться.
Перше, які кроки по вступу України до НАТО там можуть бути презентовані. І друге, на що зважиться США, аби не нашкодити Камалі Гарріс. Це буде особливий Рамштайн. І від України партнери отримають усі деталі, всі аргументи, як забезпечити результати найближчими місяцями і на фронті, і в дипломатичній роботі. Сила зброї та сила дипломатії працюють ефективно завжди тільки разом. Тепер ситуація на полі бою є вирішальним аргументом для будь-яких дипломатичних чи політичних переговорів. А за останній тиждень тут відбулось багато подій. Тому умовою перемоги є збереження української держави і народу на історичних землях українського народу.
<clears throat> Президент Зеленський їздив презентувати, як він говорив, план перемоги президенту Байдену і кандидатам в президенти, наступ, наступних, кандидатам в наступники Байдена.
Угу.
Презентував, як ми це знаємо, зустрічі відбулись, розмови відбулись, але, ну, скажімо так, американська сторона по-різному прокоментувала. Офіційні речники, і той же президент Байден, і держсекретар Блінкен, і, і представники Пентагону, ну, так би обережно, позитивно, але не твердо підтримали, скажімо так. А преса, яка більше може сказати, не, ну, дипломатично там чи не дипломатично, у них розв'язані руки чи, чи язики більш розв'язані. Якщо вони щось почули, загальну думку як оцінили, то, то, то так як зрозуміли, так і пояснюють. Ну, ж, пояснення було таке, от Wall Street Journal писало відразу, що прохолодно зустріли план, план перемоги.
Угу.
Ну і ми це бачимо, тому що, ну, якщо не погодилися, не підхопили, значить є якісь, якісь зауваження, застереження, щось, якісь, щось не все, так би мовити, влаштовує. І сьогоднішній коментар про поїздку вже начальника Генерального штабу України до Вашингтону, теж начебто з поясненням, що, що таке план перемоги, це, це ну, те, що не зміг, не зміг чи не встиг пояснити президент, буде тепер Генеральний штаб пояснювати.
Пояснити Зеленський? Цікаво, на якому рівні будуть зустрічі начальника Генштабу і віце-прем'єрки?
Ну, я думаю, з військовими, перш за все, і з військовими, і з Держдепом. Ну, це не буде зустріч з Байденом, звичайно, так.
Ну, зрозуміло.
Але думаю, що і з очільником Пентагону, можливо, можливо, так само, і, і з Держдепом, можливо, будуть зустрічі. Тим більше, що, ну, от, чому в, в парі візит з віце-прем'єркою з питань європейської, євроатлантичної інтеграції, бо, ну, вона голова делегації, вона представниця уряду, значить, і зустрічі можуть бути на рівні уряду.
Угу.
Просто з нею буде начальник Генерального штабу. Це, це ну, таке, ну, не технічне, технологічний прийом такий, щоб ці всі зустрічі відбулися. Ну і тут ми розуміємо, що ключове і головне, те, те, що ми і раніше розуміли, це прохання України про зброю і боєприпаси. Да?
Тому і начальник Генерального штабу. Ну, от. Ну і ще один нюанс політичний вже такий, це те, що Байден свідомо переніс свою відповідь на цей план України, план перемоги України. Він переніс свою відповідь на засідання в широкому форматі, те, що називається в нас Рамштайном, це вже, здається, п'ятдесят друга зустріч буде в такому форматі, і буде, на ній вперше буде присутній американський президент. Це вперше буде зустріч на, на рівні глав держави урядів.
От у зв'язку з цим, у зв'язку з цим, я прочитала, що там на рівні сорока глав держав і урядів, ну, планується такий серйозний Рамштайн.
Угу. Угу.
Уже пишуть, що це буде вирішальний Рамштайн для України, тобто буде вирішено, як далі буде втілюватися перемога України чи встановлення миру. Тут складно підбирати слова, тому що, знову ж таки, ми по-різному можемо розуміти це все діло. От як ви вважаєте?
Ну, ну, я думаю, що вирішальним він для нас буде в тому сенсі, що нам скажуть, на що ми можемо розраховувати, на яку підтримку і допомогу, а на що не можемо розраховувати. І не лише тут в, в частині зброї і боєприпасів, але і в політичній так само частині, ну, наприклад, в запрошенні до НАТО.
Угу.
Хоча Рамштайн – це не НАТО, там є багато ще є країни, які не члени НАТО, і вони не будуть обговорювати.
Угу. Чому, до речі, активізувалася ця тема запрошення до НАТО?
Ну, бо її піднімає українська сторона. Українська сторона піднімає цю тему, і вона, ми вже знаємо зі слів президента Зеленського, вона є частиною цього плану перемоги. Тобто, для того, щоб перемогти, нам, ми, нам потрібно, ну, потрапити під парасольку НАТО, під захисту. Але перший крок – це має бути запрошення до, до Альянсу, і це теж, ну, певна форма такого політичного тиску на, на нашого ворога, на Російську Федерацію. Що якщо Україну запрошують до НАТО, ну це нова якась реальність.
Угу.
Це вже не можна скасувати буде, чи вимагати там на переговорах.
От,
От. Але є ще один дуже, дуже, дуже цікавий, ну не те, що нюанс, а контекст, чому НАТО виникло, бо з'явилось дуже багато публікацій, про які ви на початку сказали, в західній пресі. Одна з найбільш показових – це була стаття в британському The Economist, де, ну, більш-менш якось так, ну, не те, що реалістично, а там, можливо, самокритично навіть для Заходу, да, були, лунали оцінки, і оцінка становища України, воно не було супер там оптимістичне, що от зараз ми переможемо.
угу.
Ні.
Треба визнати, що поки що і Захід, і Україна війну програє, і треба приймати радикальні рішення.
Воно це, ну, це практично, да, такий контекст цієї статті.
Такий контекст був.
Це не те, що ми з вами кажемо, це що нам вони, вони говорять, вони самі собі це говорять, і, і відповідно, нам, нам так само.
Так. Угу.
І пропонують в контексті НАТО, що потрібно все-таки давати Україні запрошення до НАТО. І це той план, ну не просто запрошення до НАТО, а це озвучується, вкотре описується той сценарій. Це не план України про перемогу, да, а це план для України, начебто, з боку начебто колективного Заходу, який може бути от сформульований таким чином, що призупинення війни чи якесь замороження її на, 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 тому, на тій лінії фронту, яка є зараз, але та частина, яка контролюється українським урядом, українською владою, на неї поширюється стаття п'ята Вашингтонського договору, тобто та, членство в НАТО і гарантії щодо безпеки, що більше росіяни наступати на, на цю територію не будуть, а якщо будуть, то НАТО тоді буде втручатися безпосередньо.
Угу.
Це такий сигнал, сигнал для росіян. І це все доволі, ну, знову і знову обговорюється такий, такий варіант, такий сценарій. Його подають як компромісний деякі експерти. Ну, але я, чесно кажучи, сумніваюся, знову ж таки, в його реалістичності. Тобто, навіть якщо би ми погодились, то якою буде реакція Російської, Росії, ми не знаємо, але можемо здогадатися, що негативно.
То дивіться, про те, що НАТО в обмін на території, я так грубо скажу і прямолінійно, це питання піднімалося рік тому.
Ну так. Так.
Я напряму питала у Павла Клімкіна, чому б Україні серйозно не розглядати цей варіант? Ні, неможливо, ми не віддамо свою територію, Україна буде воювати, повертати свої, свої землі до, до певних кордонів. Через рік ми знову обговорюємо це питання. Столтенберг, уже екс-генеральний секретар НАТО, відкрито про це говорить в інтерв'ю. Чомусь екси, от вони дуже сміливі в таких прогнозах. Наскільки серйозно ем, Україна може зараз розглядати тему НАТО в обмін на території?
Ну, Україна не може собі дозволити, принаймні публічно це, це публічно дозволити це розглядати, ну, оскільки це прямо порушує українську конституцію, відповідно підважує легітимність тієї влади, яка на себе погодилась чи пішла з боку українських громадян, відразу буде якби реакція відповідна.
Конституцію України. Угу.
Тому ні політично це не вигідно говорити, ні юридично це неможливо, про це неможливо, неможливо про це обговорювати. Тому ну, в цих пропозиціях є, така, є такий технологічний, знову ж таки, прийом. А давайте це питання винесемо на референдум, як український народ проголосує, так і буде. Тут і влада вмиває руки, і наші західні партнери теж кажуть, ну це ж ви самі вирішили чи погодились.
Угу.
І, і таке інше. Це, ну, ну, наслідком такого прийому винесення на обговорення і, і голосування буде внесення сум'яття в українське, в українське суспільство. І, і це може посіяти певний розбрат всередині, якби, української нації. Бо буде частина хтось за, а частина хтось буде різко проти, і це може перенести нашу російсько-українську війну всередину українського суспільства, зробити її внутрішньоукраїнською.